А ви стали одним з маріупольських лікарів, який вивісив на лікарні український прапор. Це було за вашою ініціативою зроблено.
Україну треба зберегти. Кордони території – це на другому місці, на першому місці це люди.
І почали спілкуватися українською саме з одним з російських загарбників.
Він одразу ж, що? Дружина моя залишилася із-за мене в Маріуполі.
Ваша мама, вона ж теж була в Маріуполі в той момент.
Вона теж потрапила під <laughs> обаяння Івана Миколаївича.
А ось Іван Миколайович з позивним Вано, він для вас все ж таки хто?
Таких людей навпаки треба цінувати і не пускати на фронт.
Я поставив вам запитання виключно про вас, а ви про людей.
Ми повинні робити акцент не на жертвах, а на боротьбі.
Пластичний хірург з Маріуполя Михайло Пасічний. Після вторгнення росіян взяв всі свої інструменти і пішов допомагати у п'ятсот п'ятдесят п'ятий військовий госпіталь. Там працював з легендарним військовим медиком Іваном Демківим, який згодом потрапив у полон. Разом двадцять чотири на сім вони врятували тисячі поранених, цивільних і військових в окупованому Маріуполі. Михайло Олексійовичу, ви багато років робите жінок красивими. Наприклад, на вашій сторінці в Інстаграмі взагалі панує суцільна краса. І хірургії ви присвятили теж багато часу саме у Маріуполі. І війна, повномасштабна війна, багато чого змінила у вашому житті. Замість краси ви тепер даруєте людям життя. А, перш ніж ми почнемо нашу розмову, я хотів би зупинитися, на мій погляд, на дуже цікавій е, деталі у вашому житті. Ви один з небагатьох лікарів, який повністю перейшов на українську ще до війни, наскільки я знаю. Це так?
Так, на мене серйозно суттєво вплинула ситуація в дві тисячі чотирнадцятому році, коли фактично Росія захопила і окупувала Крим. Ця подія фактично стала вирішальною в перегляді всіх координат життєвих, філософії життя. І я зрозумів, що щось наближається дуже-дуже погане. І це був такий дуже суттєвий поштовх для мене, щоб переглянути історію мого життя, моїх поглядів на історію, на суспільство. І <clears throat> чим більше я читав історії України, тим більше приходило розуміння всіх цих стосунків між цими двома країнами.
Проте, пробачте мені, що я вас, пане Михайле, перебиваю, чи не помиляюся я, якщо я зараз скажу, що а, великий вплив на філософію вашого життя, на перегляд цієї філософії а, вплинула саме смерть вашої першої дружини.
Да, е, е, так теж було, тому що <clears throat> моя перша дружина померла у дві тисячі дев'ятому році, і, е, можна сказати, у нас була упевнена е, е, ситуація в суспільстві, соціальна позиція. Е, тобто ми вже виховали двох дітей, вони стали на ноги і поїхали далі е, отримувати подальшу освіту. Е, ми працювали кожен на своєму місці. І ця смерть, вона дала розуміння, що не в грошах взагалі щастя. А щастя, мабуть, в твоїх стосунках з іншими людьми, в суспільстві, яке тебе оточує. Да, вона зберігала і вишиванку свою, хоча, мабуть, одягала за своє, за все життя тільки декілька разів. Вона сама була родом з Черкащини і кожен, кожне літо їздила до своєї бабці туди і проводила там дуже гарні часи. Вони були на листочках записані ці пісні, всім знайомі українські пісні. Тобто у неї це було якось в глибині душі. Вона ніколи це не виставляла. В Маріуполі і в родині ми завжди розмовляли виключно російською мовою, тому що е, мені важко взагалі сказати, е, який малий відсоток в Маріуполі вже десь біля двохтисячного року розмовляв українською мовою. Я перший раз взагалі почув живу українську мову, коли я вчився в медичному інституті, це близько вісімдесятого року. Це були хлопці, які приїхали з невеличких містечок Донецької області. Але в шістдесяті роки, я от потім згадував, були у нас вивіски в Маріуполі, які були українською мовою. Наприклад, перукарня, там е, назва Яловичина. От, тобто не все було тоді загублено. Тобто фактично зросійщення продовжувалося в сімдесяті, вісімдесяті роки.
А ви стали одним з маріупольських лікарів, який вивісив на лікарні український прапор. Це було за вашою ініціативою зроблено, це так?
Ну, да. У мене був свій медичний центр, і я пишався тим, що на стіні висів цей прапор. Крім того, у мене була така ініціатива, це було десь в п'ятнадцятому році, там, де я працював в державній лікарні, теж у мене була, були друзі, вони зробили з нержавійки такі підставки, і під вікнами на всіх сторонах лікарні теж з'явилися ці прапори.
Я згадую один момент, коли, перейшовши виключно на українську, ви не встрималися і почали спілкуватися українською саме з одним з російських загарбників.
На виїзді, коли ми, в мене дружина вивозила із Маріуполя із шпиталя. Вона сиділа за кермом, машина була заповнена речами. Це був колаборант, майор поліцейський. Він передивився наші документи і потім кинув, що ти? Я з усмішкою сказав «скарби». Одне слово, яке вирвалося у мене із рота, і це могло бути критичним, тому що він одразу ж «що?» І далі невідомо, які були б його дії, але дружина змогла притушити ці його емоції.
Але це був вкрай небезпечний момент.
Да, просто вирвалося. Іронія така, скарби сказав. І скарби, тому що що покидали там за годину, то і повезли.
Одного разу, спілкуючись з Михайлом Діановим, одним з наших захисників Маріуполя, він розповів мені історію про легендарного нашого лікаря Івана Миколайовича, який тоді йому допоміг саме в той момент, коли це було потрібно, і встановив, поставив йому апарат зовнішньої фіксації.
Так.
Сам пан Іван принципово не дає інтерв'ю, це виключно його право. Але сьогодні я хотів би про нього і з вами трохи поговорити, тому що доля вас зіткнула.
Так, я дуже вдячний долі, що я познайомився в свій час з Іваном Миколайовичем. Історія такова, що він ще до цієї повномасштабної війни мене знайшов десь за рік, за два, і у них виникла проблема прооперувати обличчя понівечене снайперу нашому, який зазнав поранення. Він не міг нормально посміхатися, всередині щеки у нього був дуже некрасивий, м'яко кажучи, шрам, рубець, і посмішка, можна сказати, кривдила всі емоції прекрасні. Ми домовилися, і на базі шпиталя я зробив цю, можна сказати, реконструктивну операцію, відновив йому обличчя. Отак у нас сталося знайомство. А потім уже я знав, що він працює, я працюю. І двадцять четвертого ввечері, після того, як я закінчив всі свої робочі зустрічі з пацієнтами, я приїхав в темряві вже в лікарню, ну і просто сказали: заходи. Коли я заходив, я привіз багато кілограмів інструментів, іголок, марлі закуплені, антибіотиків, знеболюючих. Тобто все, що я розумів, що буде необхідно, я привіз. Навіть на, на фотознімки мені потім подарували дві лампи, які поїхали в бункери Азовсталі і Ілліча. Їх, вони були настільки цінні, тому що вони давали дуже гарне операційне освітлення. Я не, не єдиний був волонтер, Медик, який зайшов в військовий шпиталь. А разом зі мною зайшли дуже багато лікарів, яких я дуже поважаю. Це і анестезіолог Широков, і Разінков Леонід, Кравченко, Шевченко. Тобто дуже багато лікарів, які теж приймали участь поруч з військовими. І фактично це такий дружній муравейник, який накидувався на цю партію поранених і починав працювати. І у нас дуже гарно все виходило. Потім вже багато лікарів, які вийшли з полону, тому що більшість з них потрапила в полон, вони от згадували це, такі гарні спогади залишилися, як ми гарно працювали. Тобто потім, аналізуючи, всі надихалися. У нас майже не було смертей. Тобто, якщо людину доставляли до е, шпиталя, то вона виживала. На жаль, е, ніяк в Маріуполі, в усіх клініках, де я знаю, що всюди працювали е, лікарі, не було, були дванадцятого числа, у нас закінчилися останні апарати зовнішньої фіксації.
дванадцятого березня.
Да, дванадцятого березня. Тобто було поранене, поранених стільки багато, що закінчилися протези на артерії, протези на зовнішню фіксацію. І це, на жаль, вже змінювало тактику по наданню медичної допомоги цим пораненим. Тобто це більше вже ставало питання по ампутаціям. Ну, це індивідуально приймалось рішення, але все одне.
Угу.
А ЗК – це такий дуже гарний апарат. От якраз Іван Миколайович дуже широко їх накладав.
До речі, Михайло Олексійовичу, а, а ось Іван Миколайович з позивним Вано, він для вас все ж таки хто? Друг, наставник чи просто колега?
Ну, я би сказав так, друг, в першу чергу, колега. Я ж, можна сказати, як вільний волонтер. Але це життя, фактично три тижні в одних стінах. Тобто ми працювали, жили, там, їли. Це так зближує людей, тому що з усіма людьми, які були разом в операційних, ти вже назавжди в таких стосунках, що це друзі.
Зокрема, ви рятували і важко поранених. Якщо зараз а, я вас попрошу згадати найскладніший для вас випадок а, порятунку важко пораненого нашого героя.
Важко поранених була така кількість, що важко уявити. Одна картинка жахлива змінялася іще більш жахливою. І фактично проходив не такий великий час, ти вже забував, що ти, що ти оперував. Запам'ятався випадок, коли приреченість ситуації. Пацієнта завезли в Операційну, а його друг тримав два кулаки прямо в області живота, в ділянці живота і паховій ділянці. Тобто він затискав кровотечу, яка туди як фонтаном йшла. Якесь чудо сталося. Тобто там була маса поранених артерій, вен, але фактично нам вдалося всі ці кровотечі зупинити. І на той момент він залишився живим. Приймалося рішення ще, йде поток військовослужбовців, цивільних і дітей. І е, ти повинен вирішити питання, як е, свої сили е, зосередити на яких пацієнтів, щоб був оптимальний вихід, щоб більше людей було врятовано.
І поки а, тижнями ви оперували в шпиталі, рятуючи життя а, людей і, відповідно, ночуючи на роботі, ви нічого не знали, що і як з вашою дружиною, сестрою, лежачою мамою.
Да, я ночував там. Е, ні, значить, саме більше біле по всім людям – це відсутність інформації. Е, тобто зв'язок вже до першого березня фактично він зупинився, мобільний, і працівники шпиталя намагалися хоч якось впіймати. Бігали то на один корпус, на самий верхній поверх, то на інший. Е, інколи це дійсно вдавалося, то Київстар ловив, то і Водафон ловив десь хвилю. А дружина моя залишилася із-за мене в Маріуполі. Вона теж потрапила під <laughs> обаяння Івана Миколаївича. І от вона якраз філіал, де була онкологія, вона їздила туди, варила борщі там, доглядала за пацієнтами. Чотири, чотири дні вона туди їздила, була там якби на чергуваннях. Ми намагалися з нею хоча б один раз, мінімум один раз на три дні побачитися. Легше за все це було вранці. Або я біг, там між нами п'ять кілометрів було, або вона заїжджала в шпиталь, щось привозила. Один раз у нас не вийшла така зустріч. Я поїхав з анестезіологом, волонтером теж, моїм другом, і ми не доїхали всього-навсього п'ятсот метрів до нашого помешкання. Ми не очікували, це було дванадцятого березня. Ну, щоб ви розуміли, що у, у, всі вулиці, вже більшість вулиць, там, де вони були близько до бойових дій, вони там були і в камнях, і в всяких уламках, і в, в гілках валялися. Тобто можна було машину проколоти колеса і там і залишитися. І бувало, що їхали змійкою. І ось коли мені треба було виринути на проспект Будівельників, там збоку стояв блокпост, стояв танк, він як шпарив, стріляв в комбінат Ілліча, так і стріляв.
А поруч Б Т Р, пушка його, коли побачила нашу машину, вона розгорнулася, і три автоматчика теж з автоматами навели на нас свої стволи. Це була відстань десь сто метрів, але там секунди могли все, все вирішити. У мене була швидкість невеличка, тридцять десь кілометрів. Той мій друг, у нього була військова підготовка, він сказав, треба падати. Ну, ми вискочили, руки, лапки підняли на відстані сто метрів, так простояли. Може, вони побачили мою сивину, що це цивільні. І вони майнули, махнули рукою, я ще у нього перепитав, тому що, може, я щось не бачу. От. Нам майнули рукою, щоб ми отваливали. І ми задом, так би, як попятились, там був наклон, ми попятились назад. В цей час приліт буквально там не більше двадцяти метрів міна, вибух був страшний просто. Но ми потім вже коли відкатилися, я передивився машину, нічого не ушкоджено. Ну і нічого не вийшло у нас. Тобто ми не доїхали до мого помешкання, до дружини, ми повернулися назад. Дуже розчарований, я зрозумів, що моя дружина в окупації. Але потім вибили їх, росіян, тоді просто був прорив. Це було дванадцятого березня, а шістнадцятого я вийшов.
Ваша мама, вона ж теж була в Маріуполі в той момент.
Мама залишалася в Маріуполі, вона вже була два роки лежачою, і за нею доглядала моя рідна сестра. По-перше, не стало питання, щоб вивозити їх, тому що <clears throat> це було небезпечно, невідомо, куди ми їхали, коли ми виїжджали. Друге, мій родич, це чоловік сестри, йому було п'ятдесят дев'ять років, він здивував всю родину, він взяв зброю в руки, пішов в тероборону воювати з початком війни. І тільки коли опинився вже зі зброєю, зателефонував додому, що да, я пішов воювати. Тобто моя сестра залишилася ще там і чекати свого чоловіка. Тобто от, те, що кажуть, що люди захищають свої домівки, так воно і є. Я знаю не одну історію, коли люди, бачачи, що наближається оця смертельна небезпека, справжні чоловіки брали зброю і йшли воювати. Ну і мама з сестрою там залишилися, але чудом їх вдалося евакуювати. Приймала участь щонайменше чотири людини в цьому порятунку. І дуже складна нестандартна схема, коли вивозили через Тельманова Таганрог.
Угу.
В минулому одна маріупольчанка приїхала аж з Москви, відкрила квартиру, де склад... скірдували таке слово, чотирьох жінок, а потім їх забирали вже через всю Росію.
Ну, то дорога до Києва для вашої мами була вкрай важкою.
Да, мама була лежача, і в ковдрах ви сюди переносили, і ну, вивезли, коротше, хеппі-енд.
То якби вона е, лишилася в Маріуполі, шансу б не було.
А моя сестра залишалася з нею, бачила дуже багато, вона фактично ходила через серед трупів, і вивезли їх уже в травні.
Е, е, Вони жили в центрі міста, е, вони ходили навіть ще там з однією родичкою прямо під снайперським вогнем, е, тобто їм так і казали, невідомо, які були це снайпери, але е, це пере- перехрестя недалеко від е, міс- місцевого ісполкома нашого, міського ісполкома, е, проспект Нахімова. Е, Невідомо взагалі, де були наші війська, де були наші засідки, е, де були росіяни. Ну, вона дуже багато бачила, це вже просто вона була в самому осередку е, таких інтенсивних боїв, е, де все палало, і вимушена була десь е, до когось звертатися, десь за водою, десь комусь. Е, Ну, люди, е, я вам скажу, один іншому допомагали максимально. Десь з їжею, десь водою, десь, е, можна сказати, з одежею. У всіх по-різному була ситуація. І е, от життя в оточенні, воно показало, що е, набагато легше людині триматися, якщо вона знаходиться поруч з кимось. Тобто, якщо відчуває от, оцю соціальну підтримку, то людина легше виживе от у цих нестандартних екстрим ситуаціях. І е, якщо ви прочитаєте багато спогадів, е, це, це дійсно е, так воно і було. Люди, які замикались десь е, в маленьких квартирах, е, шанси на в- вижити були менше.
За рік після порятунку, тут вже в Києві, ваша мама йде у засвіти, світла пам'ять.
Дякую.
Війна реально змінила життя вашої родини, всієї родини. Бо ваш зять зараз на війні, я знаю.
Да, зять мій воює
Друг пережив полон, дружина зараз ваша, вона за кордоном.
за кордоном.
Скажіть, будь ласка, Михайло Олексійовичу, ви теж за віком могли б поїхати е, спокійно, в межах чинного законодавства. Чому ви залишаєтесь тут?
Мені важко сказати, але е, <clears throat> фактично е, я після виїзду за кордон з самого початку я повернувся. Е, Я поїхав в Запоріжжя, в Дніпро, е, подивитися, е, може, я буду корисним, але е, на той час, це, е, я, я би сказав, квітень двадцять другого року, ці міста тільки знали, що йде війна. Вони на собі ще не відчули от цього е, високого потоку е, навантаження по пораненим. Да, ми знаємо за обласну е, Дніпровську лікарню, за шпиталь, але коли у тебе з усіх е, к- кутов е, от цей поток йде, е, я зрозумів, що е, мене розглядають просто як пенсіонера і Я не став далі намагатися там е, е, десь працювати. Мама була жива, мені треба було е, допомагати, е, щоб склалося життя у сестри і у мами тут в Києві. Е, Потім вийшло так, що виїхали сюди з окупованої території свати, е, зятя, який воює, е, батьки, батьки зятя. От, на жаль, свата теж не стало, теж е, якась допомога була. Потім я допомагав ще своєму близькому родичу, який е, має величезну посаду в Києві, е, не витримав в травні, пішов воювати. Каже, я от з чотирнадцятого року займався величезною, він дійсно фургонами возив допомогу на передок в різні напрямки. Але пішов воювати і став спинальником. Теж, можна сказати, якась підтримка. Я пишаюсь, що він пішов воювати. Ну, мабуть, деяким людям все ж таки варто залишатися на своїх посадах, тому що від їх розуму, їх, їхнього досвіду керування залежить набагато більше користі, яку вони можуть принести нашому народу, нашій державі. І таких людей навпаки треба цінувати і не пускати на фронт. Ну, а вз...
Михайло Олексійовичу, знаєте, що я помітив? Одну, мені здається, вкрай цікаву деталь. Я поставив вам запитання виключно про вас, а ви про людей. І навіть в цьому ви теж про людей. Це дуже круто, так. Але все ж таки я змушений повторити своє запитання. При всьому тому, що ви маєте право за чинним законодавством поїхати за кордон, бо ви багато вже чого зробили і до, повнома-, до війни, до повномасштабної війни, за мирних часів. Але ж ви залишаєтесь в Україні. Чому?
І мені важко дати відповідь на це питання. Може таке статися, що я поїду, тому що дружина зафіксувалася, має гарну роботу за кордоном. Вона ну, от вирішила, що після пережитого в Маріуполі вона не зможе тут працювати. Її запросили друзі, і вона дійсно там на гарній роботі і нормально заробляє. По собі я не скажу. Я знаю, що мені морально було б важко знаходитися в Європі, коли йде війна, коли мій зять воює, залишається близька людина в полоні. І <clears throat> Е, Може, я буду комусь тут в нагоді. Повинно у всіх бути розуміння, що ми повинні робити акцент не на жертвах, а на боротьбі. Що нас прийшли вбивати, якщо ми не будемо боротися, то української нації, українського народу не буде.
Що для вас нині Україна?
Суспільство, яке розуміє, що ми один іншому потрібні, і це її культура, мова, дуже гарна історія. Мало які країни, народи можуть пишатися такою історією. У нас не було ніяких царів, королів. Тобто у нас була дуже гарна історія нашого народу. І надалі просто Україну треба зберегти. Кордони території – це на другому місці. На першому місці це люди, які будуть уявляти собою українців.
Михайло Олексійовичу, я дякую вам і за цю розмову, і за те, що ви зробили і робите досі.
Вам дякую, що ви будете щось дуже корисне, інформаційне нести в маси. Дуже приємно було.
Ну, ми намагаємось, знаєте, бути такими провідниками між незламними українцями і тими фактами, про які ми маємо говорити дійсно гучно, аби зберігати це не тільки в своїй пам'яті, а ще й фіксувати ось в таких програмах, зокрема. Бо якщо не буде пам'яті, якщо не буде розуміння і відпрацьованих помилок, відпрацьованої трагедії, зокрема, і майбутнього теж не буде. То слава нашій європейській цивілізованій Україні і слава нашим героям, завдяки яким, за спинами яких була можлива і ця розмова. Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія
І чому вона так небезпечна? Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один. Слава Україні!